Діти, до нас поспішає загадка. Під дубочком народився, парасолькою накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Ви вірно відгадали. Це гриб. Сьогодні ми поговоримо про гриби. Які гриби вам відомі? Лисички, підберізовики, підосиновики, мухомор, білий гриб. А чи знаєте ви, діти, на які види поділяються гриби? Назвіть їстівні гриби. Так, це маслюки, опеньки, печериці, білий гриб, підосиновики та багато інших. А які отруйні гриби ви знаєте? Так, це бліда поганка, сатанинський гриб, мухомор, жовта поганка та багато інших. А до якого лиха призводять отруйні гриби? Людина може отруїтися. А у чому виявляються ознаки отруєння, як ви думаєте? Вірно, слабкість, нудота, біль, неприємний стан. Що ж варто робити в такій ситуації? Лікуватися самим, звертатися до сусідів, викликати лікаря чи викликати швидку? Вірно, викликати швидку. В жодному разі не можна лікуватися самим. Треба повідомити дорослого та викликати швидку допомогу. Давайте зараз пограємо у гру «Їстівні чи отруйні». Я буду читати віршика чи загадувати загадку, а ви будете відповідати – їстівний чи отруйний. Білий гриб, боровик, він до свого бору звик, грибника злякався, в глицю заховався, ні очей, ні вушок, сам лиш капелюшок. Так, це білий гриб. А який він? Отруйний чи їстівний? Вірно, діти, їстівний. Ми лисички, жовті личка, ростом зовсім невеличкі, не червиві, дуже чисті, не ховаємось у листі. А лисички – це отруйні чи їстівні? Я прочитала віршик про їстівні лисички. Я моховик, я чарівник, ворсисто-жовтий, цілий рік, хоч м'який і бархатистий, але не з тих, хто в очі лізти. Діти, а моховик – це отруйний гриб чи їстівний?
Так, вірно, їстівний. Маленький, чепурненький, крізь землю пройшов, червону шапочку знайшов. Про який це гриб загадка, діти? Мухомор. А мухомор отруйний чи їстівний? Вірно, отруйний. На узліссі у кущах зрубані пеньочки, а на них кругом сидять купкою грибочки. Ти до них придивись та гляди, не помились. Можуть бути уненьки, несправжні опеньки. Який грибок, діти, згадувався у віршику? Так, несправжні опеньки. А вони які? Їстівні чи отруйні? Вірно, отруйні. По-нашому я печериця, а по-французьки шампіньйон. Хоч куцонога, блідолиця, але витримую фасон. Мене шукайте на світанні, у лісі, в полі, у садку. Діти, про який гриб віршик я прочитала? Так, шампіньйон. А шампіньйон отруйний гриб чи їстівний? Їстівний. Послухайте правила збирання грибів. Не можна брати невідомі гриби. Збирати гриби краще в корзинку. Вирушати по гриби слід рано вранці. Не можна збирати старі, перезрілі гриби. Вони швидко збирають небезпечні речовини, що можуть викликати отруєння. Збираючи гриби, не зривайте їх. Таким чином ви пошкоджуєте грибницю, лишаючи можливість плодоносити на наступний рік. Обережно зрізайте їх ножем. Ось послухайте, що просить нас їжачок. Їжачок ходив у ліс, він грибочків нам приніс і сказав: я буду з вами їсти борщик із грибами. Давайте допоможемо їжачку, які гриби слід кидати у страви. Тільки їстівні. Ви бачите їх на картинці. А чи знаєте ви, діти, які страви готують із грибів? Так, це борщик з грибами, пиріжечки, суп, картопелька з грибами та начинені грибочки. Дівчинка Даринка пропонує нам цікавинки.
Білі гриби, підберезовики, лисички, опеньки ростуть в середньому 10 днів. Найшвидше ростуть дощовики. За одну годину можуть вирости на 3 сантиметри. Бліда поганка дуже отруйна. Всього один гриб може отруїти більше 4 людей. Є гриби, які світяться у темряві. В природі все взаємопов'язане, і навіть отруйні гриби приносять користь деяким тваринам. Бережіть природу, діти!